Секретар РНБО Данілов заявив, що наше керівництво планує завершити війну до зими. Тобто вони так планують. Але чи справдиться цей прогноз, ці сподівання, якщо так можна сказати?
Угу. Добре, давайте подивимося. Ну, планувати це можна багато чого. Ми самі розуміємо, що є багато факторів, які на це планування впливають, і майбутнє, в принципі, багатоваріантне. Але давайте подивимося, чи дійсності цим планом судилося повноцінно збутися. Перша карта. Карта спостереження, дослідження, вісьмірка пентаклів і перевернута. Оце та мова якраз де, що планування воно то є. Я навіть можу сказати, що це планування є, може, навіть і раніше, ніж до зими завершити, може і до осені, ну, грубо так скажемо, так, чим швидше, тим краще. Але поки що це тільки на рівні планування. Другий момент. Король жезлів перевернутий. Тобто, знову ж таки, плани – це плани, реальність – це є реальність. І я думаю, що тут вже більш можна буде складати якийсь наступний такий конкретний прогноз після безпосереднього звільнення суто територій південних, тобто лівобережжя Херсонщини і Запорізької області, яка тимчасово окупована. Тоді вже воно стане набагато все ясніше і зрозуміліше, чи може бути це до зими решта територій звільнена, чи ні. Я пам'ятаю, що колись навіть в своїх також прогнозах, мені здається, навіть і минулорічних, я так само говорив, що в дійсності може бути такий от момент, перше, ну, таке навіть неочікуване завершення війни, та може бути крах Росії і так далі. По-друге, багато чого вирішиться саме після звільнення окупованих територій південних, як воно поверне. Але я пам'ятаю, тоді ще говорив таку фразу, що саме звільнення як Криму, так території іменно Донбасу, яка вже там 9 років є під окупацією, це може зайняти насправді ще не один рік. Це не буде так легко, швидко і просто. Це я говорив ще минулого року. Цього року я розумію, що динаміка по енергії змінилася, тобто шанси вибити ворога, вони стали якісно більше тільки за рахунок того, що в нас є набагато більше навіть підтримки, ніж очікувалося від країн світу і так далі, і тої самої збройної підтримки, і вона буде далі. Тому такий план, ну, звичайно, що він обговорюється, але знову ж таки ця карта йде, бачите самі яка. Плани планами, але не факт, що вони в повному обсязі здійсняться. І ця карта теж, бачите, шестірка жезлів перевернута. Я не хочу сказати, що 23, зараз скажу там, то що, 23-го року війна не завершиться. Розумієте, тут насправді настільки все відносно, вона може завершитись хоч завтра, хоч сьогодні, це залежить від нас, розумієте? Але якщо брати по тих моментах, які ми постійно говоримо, що так містично і вже реалістичні, так і енергетичні, ворога можна вибити з України тільки силою. Тобто не домовленостями, нічим. А для того, щоб вибити силою, це питання не одного дня.
І поки там прийде в Росії інша влада, це питання не одного дня, розумієте? Тому я вважаю, що реально протягом 23-го року, особливо зараз цей період вже у нас приходить літо, це вибити їх таку ось всю, щоб звільнити саме південну частину України, це вже буде велика ще одна плюс перемога. Бо одна велика перемога складається з таких, знаєте, дрібних перемог. І це вже буде велика перемога, звільнення півдня, залишиться Крим і Донбас. Ніхто цього не буде їм залишати. І навіть, ви знаєте, якщо брати по енергії, то, може, це буде звучати парадоксально, але станом на сьогоднішній день звільнення Криму по енергії навіть йде більш легшим, ніж звільнення території Донбасу. З чим це зв'язано, це вже інше питання. З тим, що там промивають на Донбасі людям більше мозги, сильніше працює пропаганда. Вони вже за 9 років, хто там живе, звикли до тої всієї окупації, і вони там вважають, що Росія така їм там прекрасно багато чого принесла. Таких прихильників є багато. Бо ми бачимо тенденцію, що з Криму активно виїжджають, виїжджають, виїжджають і виїжджають. З Донбасу, з тих територій, щось так ми не дуже чуємо, щоб там виїжджали і втікали, правильно? Тому навіть от воно і по енергії так і спостерігається, що звільнення самого Криму, воно може бути навіть, ну, якби швидшим і легшим, ніж самої території Донбасу, яка вже 9 років під окупацією. Але я вважаю, добре, що такі плани є, і наше завдання ще більше об'єднуватись, щоб їх таки максимально реалізувати. І вже переробимо прогноз, коли в дійсності буде звільнений південь повноцінно, тоді будемо дивитись далі, що там залишиться до кінця 2023 року, скільки ще часу, і чи можливе звільнення остаточних частин території України від окупації. Поки що це кажу, це плани. І тут теж сімірка кубків, бачите, карта така, спить собі дівчина і їй сниться. Ну, ми би всі цього хотіли, хоч вже, хоч сьогодні, але крім магії, містики, ще треба бути трошки і реалістом, і аналітиком, і розуміти, що, я теж цю фразу говорю неодноразово, війна починається в один день, але вона в один день, на жаль, не закінчується. Це питання процесу і малих перемог, які дають перемогу велику. Тому працюємо і далі над тим, щоб цих перемог малих було чим побільше, а тоді і велика прийде. Ще, як я казав минулого року, після звільнення Маріуполя буде і наша перемога. Так що рухаємося далі до того, що має бути звільнення, і деокупація, і контрнаступ, бо я це знаю і відчуваю, воно так і буде. Ну і головне працювати над тим, щоб це було швидше. На всіх можливих фронтах треба працювати.